29 лютого прийшов я на пасіку свою. Сьогодні останній день зими, але на дворі справжня весна. Пташки співають, бджоли літають, пилок носять. Пилку дуже багато зараз приносять, особливо з ліщини. Дуже на ліщини, кущ ліщини, ось там у мене росте недалеко від пасіки. Він просто гуде, весь ворушиться від бджіл. Ну і видно, бджілки прибігають майже кожна з пильцею. Ну, це дуже добре. Пильцю носять дуже добре. Ось скільки вже підмору повиносили, під вулик повикидали. Я ще поки не чищу, жду все одно теплішу погоду, бо повітря трошки прохладненьке. Ну але прийшов зараз, хочу своїми вуликами розібратися, в яких пропали бджоли. Це ось цей жовтий вулик мій двохкорпусовий і ось цей сірий вулик. Пропали, тут були непогані в мене сім'ї, але ну, не знаю, не перезимували. Зараз буду дивитися, в чому причина, що так сталося, бо слабенькі мої білий, зелений, ось ці вулики тут, ну, невеличкі були сім'ї такі, рої минулорічні. І перезимували, літають, все чудово, все добре, як і має бути. І в цьому році, я думаю, вони ще й попрацюють і меду трошки принесуть мені. Може, їх попідсилюю потім роями. Ну, а тут була здорова сім'я і пропала. Бджоли літають, це бджоли чужі, не з цього вулика. Занадились вони сюди на рамки з медом. Тому я хочу зараз відкрити, почистити, подивитися, що там сталося, що бджоли пропали, і позабирати рамки з медом, якщо вони там ще лишились тим медом, бо 2 дня вулик був відкритий, була тепла погода. І сюди бджоли активно залітали, виносили, тому там, може, на рамках вже й немає того меду. Ну, зараз буду бачити, якщо є пару рамочок, то ще спасу, потім підставлю чи роям, чи якійсь сім'ї, їх буду переглядати, може потрібно буде допомога, то підсилю тоді. Отаке. А так все вроді би непогано. Бджоли працюють, бджоли пилок носять, все класно, всі обльотують, вже точніше обліталися. Вже вони працюють, вже обліталися, але ще треба буде до них піти, поперечищати їм ці вулики всі. Так, ладно, йду зараз відкриваю. Так, ну така це зверху рамка стояла, це я забирав ще осінню. Була зваював в гнізді на зиму, думав, може з весни поставлю, але не пригодилась. Для цієї сім'ї пригодиться для якогось іншого. Заношу, ховаю в епідомік, бо бджоли дуже вон нападають. Забираю.
Рамки стояли за заставною. Це були зайві, так би сказати. Так, ну це вже гніздова рамка. Меду для сім'ї вистачало. Є он з наприском. Такий ось мед був. Від голоду вже точно вони не упали в мене. Ось видно, як бджоли розгризали мед. Розгризали, розгризали, і якась стала причина їхньої загибелі. Можливо, кліщ. Навіть розплод трошки залишився ще захолонув. Да, ну шкода. І таке буває. Сім'я в мене ця зимувала на 3, 6 і 3 рамки забрав на 9 рамках. Сім'я йшла в зиму, але, на жаль, не перезимувала. Що сталося, поки не ясно. І, до речі, дуже мало мертвої бджоли. Дуже мало мертвої бджоли. Зараз розберу гніздо, покажу. Але йшли на 9 рамках, це ж вони плотно обсідали всі 9 рамок, коли заходили в зиму, тобто десь у вересні місяці бджола сиділа на 9 рамках. О, меду є по пів рамки. Так, заношу це теж. Хочу забирати, щоб, ну, по-перше, буде під допомога рамки медові іншим сім'ям поставити, кому я казав вже, може, не вистачає слабшим сім'ям. І щоб напад не спровокувати. Бо весна, бджоли голодні, зараз хочуть активно не працювати, мед носити, пилок носять. Тому може бути напад, а так як цей вулик знаходиться на пасіці, можуть напасти на сусідні вулики і буде проблема. Тому рамки забираю, звідси все зараз приберу, вимітаю і залишаю його відкритим, нехай просихає. Зовсім виїли. Вони гули. У мене ця сім'я гула до десь середини лютого, мені було їх чутно. Тобто вони гули. Практично перезимували, ну але сила була заслабкою, щоб перезимувати. Ну, ось крайня рамка повністю, геть вона і легесенька. Зовсім нема. Тобто перших, можна сказати, три рамки, да, перших три рамки бджоли меду з'їли. Ну а далі якісь у них почалися проблеми і сім'я пропала. Так, ну ці рамки теж забираю. Я цю одну можу залишити тут. Все одно пусто, нічого немає. Дві забираю.
Так, ну і подивіться, скільки бджоли. Сім'я в зиму заходила на 9 рамках. Полоска теж я одну в зиму лишав, між рамками від кліща стояла. Тобто, ну, бджоли були оброблені. Обробляв і біпіну, ставив і полоски. Точніше, перш ставляться полоски, тоді біпіну. Вони як сім'ї гарно літають. Зараз це все гарненько приберу я звідси, повимітаю. До речі, може матку побачу. У мене велика була гарна матка. А ось і матка, ось знайшов матку. Ось матка. Зараз подивлюсь, чи кліщ є. Не знаю, не бачу я своїм оком. Не бачу я кліща. Не знаю, яка причина. Але подивіться, яка жменька бджіл. В минулому році сім'я була на два корпуса. 24 рамки. Забиті були медом і щоб було більше місця у вулику, ще б можна було ставити. А що залишилося? Да. Ну, таке. Так, ну і ці мертві бджоли я виношу трошки подальше за територію пасіки, висипаю, бо ну, невідомо, можливо, якась болячка у них була, тому краще їх подальше викинути, да і все. Була непогана гарна сім'я, залишилося там жменька, я не знаю їх. Матка була, бджіл мало, тому і не перезимувала. Ну йду зараз до жовтого вулика. Вже знімати не буду. Я думаю, там нічого цікавого. Так само вулик пустий, бджілки мертві на дні, да і все. Тут взагалі бджоли сиділи, сиділи вон в клубові. Давно вони пропали, геть і поцвіла вже рамка. І там клуб так і загинув в кучі. Теж сім'я сиділа на 3, 6 на 7 рамках. Ось така кількість невелика бджіл. Клуб як сидів у центрі, так і посипався. Вони практично майже й меду не з'їли. Полоску залишав в зиму від кліща. Ну тут було трошки більше бджоли, було дуже багато на рамках. Вони як сиділи, так і загинули. Так, ну такі справи. Зараз забираю ці рамки теж з пасіки.
Ну, отакі справи взагалом. Сім'ї, як видно, з медом. Були сім'ї оброблені від кліща. Не знаю, яка причина стала їхньої загибелі. Дуже мала кількість бджоли. Чому така мала кількість бджоли, я навіть не знаю, бо останнього разу, коли я зимою до них дивився, ну, було бджіл, ну, так достатньо, ну, на 9 я б не залишив би на таку кучку бджіл 9 рамок. Тобто обсідали вони всі рамки. Куди бджоли подівалися, що сталося, я поки не знаю. Треба буде подивитися в інтернеті, розібратися з цією причиною. Ну, але нічого страшного. Бджоли буду ловити, рої будуть літати, тому буде все добре. Ці вулики я заселю. Ну, а ці рамочки, що забрав, будуть в допомогу, бо там у жовтого вулику таке відчуття, що бджоли майже й не їли той мед. Всі рамки забиті ну, медом, сиропом, те, що давалося осінню. 15 година зараз на годиннику. Ви подивіться, що робиться на пасіці, який гарний льот бджоли. Літають, збирають, я казав на початку відео, що вони з ліщини пильцю носять, але ще й дуже багато пильці з вільхи. Дуже багато у мене ось на пасіці вільхи ростуть, просто вони гудуть бджолами. Тільки їх є там. Подивіться, яка красота на пасіці робиться сьогодні. Вулики мої бджоли вже практично осушили, вже майже не залітають туди. Багато літало, гуло, а зараз вже набагато менше, практично немає. І з кожного вулика, подивіться, яка красота, як бджілки гарно працюють. Ось тут ще трошки є, осушують бджоли, теж вже менше. Вон поналітали, сидять. Вибирають наприски медом, бо запечатаним я забрав. Ще завтра вулик постоїть відкритим, щоб бджілки зрозуміли, що цей вулик пустий. І тоді я переставлю сюди медові рамки. Ну а з колоди ще щось поки не видно, щоб вилітали. Хоча гудуть, слухав тільки що бджоли гудуть там є. Ну, буде видно, можливо, їм ще в колоді прохолодно, місця там багато. Тут ось мій рій, невеличкий рій, який в минулому році заселив, теж літає. Тут трошки слабше. Тут трошки слабше, але теж гарно літали. Як не як діло все одно до вечора вже йде. Лютий місяць, останній день лютого. Працюють, працюють, літають бджоли, працюють, дуже класна сьогодні їм погода.
Красота неймовірна.